Якщо, дізнавшись про далеке горе, Ти запитаєш, синку, лише те, Чи загасили хвилю непокори, А доля вбитих чи калік тобі пусте, Якщо померлу дівчинку не шкода, Бо та ходила не по тій землі, Чи вийшла з неприємного народу, а ти сидиш під дахом у теплі і пишеш друзям: «Добре, так і треба, таких дітей розчавлять всіх нехай, таким не треба жить під нашим небом». Тоді, тоді, мій друже, пам'ятай, вважать себе ти можеш ким завгодно, чи патріотом, чи то навпаки, чи суперменом твердим і холодним, що із компа стріляє залюбки, чи вірним другом гейського кохання, чи лицарем, що боронить свій край. Ти можеш все. Лише одне прохання – себе людиною ти більше не вважай.